Переговори про мир. Поки спецпредставник Трампа очікує зустрічі, Путін приймає у себе білоруського диктатора Лукашенка. Заяв щодо можливого перемир'я з Україною кремлівський очільник поки не зробив. Утім, його помічник Юрій Ушаков виступив проти тимчасового припинення вогню і назвав його можливістю перепочинку для українських військових. Мовляв, Москва начебто виступає за тривалий мир. Про які плани країни-агресорки щодо переговорів повідомляють ЗМІ і що готують союзники для України, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко більше розкаже.
Що вимагатиме Москва в обмін на перемир'я? Про ці плани розмірковують світові ЗМІ. Агентство Reuters пише про список вимог для припинення вогню, який Росія представила Сполученим Штатам. Співрозмовники ЗМІ не називають конкретних пунктів, але твердять, вимоги широкі і схожі на ті, що Путін вже висував Україні, США і НАТО. Зокрема, раніше від Москви звучали умови про відмову від членства Києва в Альянсі, згоду не розгортати іноземні війська в Україні та міжнародне визнання Криму й чотирьох загарбаних українських областей російськими. Перед перемовинами про мир російський диктатор несподівано з'являється на камери у військовій формі та вперше з початку операції Зе Ес У на Курщині відвідує регіон.
В кратчайшие сроки окончательно разгромить противника.
План президента США реалізувати мирну угоду протягом ста днів у Москві вважають нереалістичним.
Party. You saw, you were here a week ago when some interesting, there are things you could do that, that,
Про це йдеться в оприлюдненому виданням Washington Post документі. Це здобутий європейською розвідкою звіт, який для Кремля склав аналітичний центр. І у ньому мир до дві тисячі двадцять шостого року називають неможливим. Напередодні президент США Дональд Трамп наголосив, отримував щодо згоди Москви на перемир'я позитивні повідомлення, які, втім, ще нічого не означають.
um, uh, so we'll see. But NATO uh, can be a force for the good, absolutely. Thank you, thank you.
У разі, якщо країна-агресорка вирішить продовжувати війну, проти неї можуть запровадити руйнівні санкції, повторює президент США.
I should have have a full ceasefire when it, if it kicks in, but we have to see. Yeah, yeah. There are things you could do that, that uh, wouldn't be pleasant in a financial sense.
Якщо буде потрібно, ми запровадимо санкції, але, сподіваюся, це не знадобиться.
Uh, I can do things financially that would be very bad for Russia.
У фінансовому сенсі ми можемо зробити дуже неприємні, погані речі, руйнівні для Росії.
I don't want to do that because I want to get peace. I want to see peace, and we'll see. But in a financial sense, yeah, we could do things very bad for Russia.
Але я цього не хочу, тому що я хочу побачити мир.
It would be.
Тим часом Франція і Британія, як єдині ядерні держави Європи, намагаються скласти план для надання Україні гарантій безпеки після перемир'я.
Pour vous rendre compte des travaux grandes puissances, des cinq plus grandes puissances militaires euh, du continent euh, européen, du commissaire en charge de la défense euh, de la
Напередодні глави Міноборони кількох країн зібралися у Парижі. Надалі обговорення мають прискоритися, каже британський міністр оборони Джон Гілі.
The U K and France are jointly leading work on plans to drive,
Велика Британія і Франція спільно ведуть роботу над планами, спрямованими на просування миру і укладення домовленостей щодо гарантій безпеки для України.
drive the push for peace and drive the arrangements for security guarantees for Ukraine.
Ми робимо цю роботу разом. Ми тісно співпрацюємо з країнами-партнерами, і ми прагнемо створити коаліцію охочих з Європи та за її межами.
We're doing this work together. We're cooperating closely with partner nations,
І від сьогодні ми прискорюємо цю роботу.
Наразі перемовини про створення коаліції охочих для нашої держави ведуть тридцять сім країн.
and we're looking to build a coalition of
Йдеться про надання фінансування літаків, кораблів чи військ, щоб допомогти захистити нашу державу від подальшої російської агресії у разі мирного врегулювання. Деталі про миротворчі сили мають надати Еммануелю Макрону та Кіру Стармеру. Ті обговорять їх з європейськими лідерами на вихідних. Далі план хочуть передати Дональду Трампу в надії отримати від США розвідувальну, спостережну та авіаційну підтримку. Участі американських військ у миротворчій місії план не передбачає, оскільки раніше у США таку можливість виключили. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
І вже більше доби світ не чує відповіді Москви щодо пропозицій тридцятиденного перемир'я. Про це сказав Володимир Зеленський, президент України. Він наголосив, що це знову підтверджує, що саме Росія прагне продовжувати війну та відтягує настання миру. І висловив надію, що тиску Сполучених Штатів вистачить, аби примусити Росію зупинити війну.